Доброго ранку! Це «Ера будівництва». Ми продовжуємо цикл програм, присвячений різним видам житла. І якщо в минулому випуску говорили про квартири у панельних будинках, сьогодні обговорюємо особливості каркасно-монолітного будівництва. Якщо панельні будинки – це фактично збірна конструкція, панелі привозяться з домобудівельних комбінатів, то при каркасно-монолітному будівництві залізобетонний монолітний каркас і плита перекриття зводяться безпосередньо на будмайданчику. Переваги цієї технології в тому, що можна застосовувати різноманітні архітектурно-планувальні рішення, вписувати споруди в ландшафт і навколишню забудову. Для прикладу, у холдинговій компанії «Київміськбуд» близько 80% будинків зводяться за цим методом.
Найбільш розповсюджений це монолітобетон, каркасне будівництво, бо воно відповідно технологічне, воно, як ви бачите, і на наших будинках, і на Позняках, і на Чорновола, на діляночках. Воно має ошатний і оригінальний зовнішній вигляд, воно вписується в архітектурну композицію районів своїх.
Інвестори давно оцінили перевагу таких будинків. У них можна вільно планувати свій життєвий простір. Всередині квартири немає несучих стін, а тому, за бажання, і ще на етапі будівництва можна запропонувати власний дизайн помешкання. Вікторія і Олександр Мартинко в захопленні від своєї квартири у панельному будинку. Однак зізнаються, іноді хочеться щось змінити в плануванні.
У нас уже был линолеум, обои и двери стояли. То есть мы себе заехали, жили. Некоторые выбивают стены, делают там студию, кухню, арки. А ну а здесь так все как стандартно. Хотелось бы.
Втілити свої задуми можуть люди, які інвестують у каркасно-монолітне житло.
Будь-які перепланування, які відбуваються в процесі будівництва до моменту здачі будинку в експлуатацію, це, на нашу думку, так по підрахункам відсотків 50-60. Вони робляться виключно під нашим контролем і з нашою згодою.
Єдине, що ви не маєте права зачіпати – несучі конструкції, пілони, які тримають монолітний каркас, з якого складається будинок. Можна пересувати стіни, що викладені з блоків.
Часто делают уже сразу стены, ниши под встроенные шкафы, чтобы потом не ставить дополнительную мебель. И достаточно часто делают арочные проемы, ставят раздвижные перегородки. Между комнатой делают, объединяют кухню-столовую. То есть если это большая гостиная и кухня, то чтобы не обходить по коридорам с пищей, для приема пищи делается вот такая кухня-столовая, делается раздвижная перегородка.
Висота поверхів у 3 метри і великі панорамні вікна дають відчуття свободи і простору, однак і самі помешкання можуть мати дещо більшу площу, ніж у панельних квартирах.
Наприклад, у цьому будинку однокімнатні квартири мають розміри 57 квадратних метрів, двокімнатні – 80, трикімнатні – 107 квадратних метрів. На 25-му і 26-му поверхах є квартири у двох рівнях. В каркасно-монолітних будинках застосовується зручна система опалення і водопостачання КАН.
Преимущество даної системи полягає в тому, що все закладується в пол. Всі конструктивні елементи даної системи закладуються в пол. Тобто ми не бачимо на стінах ніде ні труб, нічого. Просто все скривається, підводиться тільки до обігріваємого елемента. І все. Скрито, акуратно і прекрасний естетичний вигляд даної кімнати.
Цікаво, що на панельні будинки дають гарантію 50 років, на каркасно-монолітні – 100. Але що означає гарантія на будинок?
Допустим, мы строим этот дом, мы гарантируем на 100 лет. Потому что мы отвечаем за это. Если, не дай бог, что-то случится, отвечаем мы. А после 100 лет она еще будет стоять. Просто уже она просто с гарантией снимает. Ну это же надо жить и жить.
На відміну від індустріального будівництва, каркасно-монолітне не передбачає готового ремонту в квартирах, за винятком, якщо вони реалізуються за програмою доступного житла або передаються місту. Тож кожен інвестор вже на свій смак оздобить власну оселю. Житло преміум класу стане темою одного з наших наступних випусків. Це була «Ера будівництва». Дякую, що дивилися. До зустрічі!